Друзі, на політичній мапі України з'явилася ще одна сила, політична партія «Сила нації», яка декларує речі, які заводять українців, які об'єднують українців, які дають надію українцям. Паралельно зразу ж з'являються утирки, упирі, які намагаються розказати, що це проросійська, та ще й ФСБшна якась структура і таке інше. Чому вони це роблять? Чому? Тому що «Сила нації» сьогодні на чолі з Андрієм Васильовичем Пирюховським, на чолі з етнічними українцями, сильними козаками, показує всім, що влада має належати в Україні українцям, а не росіянам. Що земля, надра, всі багатства наші мають належати народу України, українцям. Ми це декларуємо. Ми декларуємо те, що влада має змінити свій підхід до свого народу. Влада має вирівнювати, вирівнювати, ставати на рівень свого народу, бути рівною не жебракам, а бути рівною великим людям і великій нації. Ми про це говоримо. І звісно, що будуть намагатися нас приєднати не до американців, не до європейців, не до українців, а до росіян і Ф С Б. Чому? Тому що не потрібна сьогодні така партія, не потрібні сьогодні такі козаки, не потрібні такі люди. Чому? Тому що при владі хочуть залишитися ті, хто працював на Росію, ті, хто привів сюди нам війну, ті, хто грабував нас, ті, хто заробляв на крові людей, і ті, хто хочуть і надалі правити, розкрадати нашу країну. От і все.